Проводимо сьогодні з вами чергове засідання комісії постійної. Кворум ми маємо, тому е, вам пропонується порядок денний. П'ять питань. Про розгляд прогнозу обласного бюджету Чернівецької області на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки, про стан виконання в дві тисячі двадцять четвертому році програми підтримки органів місцевого самоврядування Чернівецької області, про обрання представника громадської... Так. Ми, ці два, ми це питання не будемо сьогодні розглядати.
Обидва не будете? Ви сказали тільки одне.
Обидва не будемо. Третє.
Значить, викреслюємо.
Так. Тому що вже... Е, да.
Все, значить, тоді наступне вже.
Значить, тоді залишається чотири. Про розгляд прогнозу обласного бюджету Чернівецької області на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки, про стан виконання у дві тисячі двадцять четвертому році програми підтримки органів місцевого самоврядування Чернівецької області на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки.
Чому не приходити, що я на іншій комісії вже вона покликала. Вона хоче, всі хочуть. Зараз доповім і піду.
Про розгляд звернення Вижницької районної ради від шостого жовтня двадцять п'ятого року щодо нагородження почесною відзнакою за заслуги перед Буковиною працівників Вижницького фахового коледжу мистецтва дизайну імені Шкільника. І п'яте, і четверте про розгляд службової записки керуючого справами обласної ради Миколи Борця про підготовку адміністративного позову щодо компетенційного спору між Чернівецькою обласною радою та Чернівецькою обласною державною адміністрацією з приводу реалізації певних бюджетних повноважень. Шановні колеги, хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Дякую одноголосно. Я хотіла зауважити, у нас новий куратор Інна Михайлівна.
Тимчасово.
Тимчасові, ви знаєте, немає нічого такого, як тимчасово, як постійно, постійно, як тимчасове. Тому до вашої уваги ми маємо нового куратора. Прошу любити і поважати.
О, дякую.
Е, е, хто за такий, ми проголосували за наш порядок денний, тому з вами е, починаємо розглядати перше питання про розгляд прогнозу обласного бюджету Чернівецької області на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Е, директор департаменту фінансів Дякова Анжела Анатоліївна присутня, тому два слова, Анжела Анатоліївна.
Дякую, два слова не, не вийде.
Не вийде, да?
Шановні депутати, обласна державна адміністрація на виконання бюджетного кодексу сформувала прогноз обласного бюджету на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять восьмий роки. Відновлюється середньострокове планування в Україні і на рівні місцевих бюджетів. Тому ми всі діяли в межах чинного законодавства. Прогноз сформований відповідно до вимог бюджетного кодексу, як я вже зазначала, з урахуванням декларації, бюджетної декларації, яка схвалена урядом на ці роки, і з урахуванням Листів Міністерства фінансів, Міністерства регіонального розвитку з цього питання. Що хочу зазначити, що ми працювали з головними розпорядниками коштів обласного бюджету, структурними підрозділами обласної державної адміністрації, обговорювали показники цього прогнозу, визначали, які напрямки будуть пріоритетними у найближчі три роки, які програми ми плануємо фінансувати найближчі три роки. В принципі, ці, це питання обговорено, обговорено з усіма структурними підрозділами обласної державної адміністрації. Що є особливістю цього е, прогнозу, це те, що ми мали сформувати обсяг публічних інвестицій на найближчі три роки, е, що ми, звичайно, і зробили, бо не цікаво би було, якби був обласний бюджет без е, коштів на якісь капітальні інвестиційні проекти. Ми визначили, що ці кошти будуть становити, виходячи з наших доходів, сто п'ятдесят тисяч у двадцять шостому році, двісті тисяч у двадцять сьомому році і двісті п'ятдесят тисяч у дві тисячі двадцять восьмому році. У нас створена інвестиційна рада, да, на яку пода-, пода-, подавалися проекти, які хотіли би наші головні розпорядники, щоб фінансувалися з обласного бюджету, підтримувалися. Інвестиційна рада розглядала ці проекти і затвердила середньостроковий план публічних інвестицій на, на ці, на ці суми. Вона їх, його схвалила за напрямками. Основні у дві тисячі двадцять шостому році найбільша питома вага коштів з цих публічних інвестицій буде спрямована на галузь медицини, на галузь освіти. Тому у нас ну, якби ці напрямки вже визначені, але у нас ще немає об'єктів. Об'єкти у нас будуть сформовані найближчим часом, у нас буде затверджено єдиний план публічних інвестицій, де вже будуть визначені об'єкти. І ми з цього єдиного плану публічних інвестицій будемо при формуванні проєкту обласного бюджету на двадцять шостий рік вибирати, які об'єкти ми зможемо фінансувати у дві тисячі двадцять шостому році. Це так само буде здійснювати зараз ну, відбір цих проєктів до єдиного портфелю, буде здійснювати інвестиційна рада, але ці проекти не просто так проекти, проекти мають бути відпрацьовані структурною підрозділом, вони вже внесені до ДРІМу, це така платформа. І я думаю, що найближчим часом ми його схвалимо. То от такі у нас особливості з прогнозу обласного бюджету на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі двадцять восьмий роки. Я вважаю, що це правильно, середньострокове бюджетне планування, оскільки е, воно дає якісь гарантії і структурним підрозділам, і бюджетним установам, і е, е, ну, що на ближчі три роки не зміниться вектор е, фінансування в якусь кардинально протилежну сторону.
Прогноз втішний.
Прогноз втішний, але я вам хочу сказати, що це не так просто буде. Е, ну, наші ще е, установи, всі вони розслаблені. Вони, вони собі думають, що вони щось згадають посеред року у березні місяці і скажуть, що їм треба терміново робити якийсь проект, об'єкт.
Зміни.
А законодавство каже, що тільки один раз у рік можна вносити зміни до середньострокового плану публічних інвестицій. Це треба серйозно, обдумано підходити до цього питання. Тому, е, я кажу, у нас, е, розумієте, це нема, е, для чого це середньострокове планування? Для того, щоб при зміні влади будь-де, в країні, в регіоні, в громаді е, не мінялися кардинально якісь напрямки, бо у нас куча є початих об'єктів незавершених через те, що ну, не вважали за доцільне чи, чи продовжувати, чи не було що. Починаємо нові проекти, тому треба завершити.
Потім маємо довгобуди і не знаємо, чим фінансувати.
Потім маємо довгобуди і не знаємо, що з цим, що, що з цим далі робити. Так.
Як до сьогодні в Кам'яні школа ще не здана і не буде скоро, так?
Ну, діти вчать.
Не буде.
І не буде. Ну, на жаль, тому маємо те, що маємо.
До речі, громади так само затвер... мали би затвердити себе свої плани публічних інвестицій і вносити будь-які об'єкти в програму е, DREAM. І навіть якщо вони не мають коштів, або ми не маємо коштів на, на той чи інший об'єкт, він може бути е, вибраний е, будь-яким міністерством, можливо, навіть інвестором, який зайде, але е, без внесення цих об'єктів саме в цю програму взагалі ніякого фінансування не, неможливо очікувати ні від гран, грантів якихось, ні е, від інвесторів, ні від державного бюджету.
Не може бути ніякого. І тоді треба рік чекати.
Ну так, да, тоді треба рік чекати, готуватися. У нас багато, у нас, до речі, на рівні державного бюджету вже запроваджений цей механізм. І оці всі субвенції інвестиційного характеру, які йдуть особливо по галузі освіти, на харчоблоки, на укриття і так далі, вони відбирають проекти, навіть минуючи обласну державну адміністрацію саме з цієї площадки DREAM. І громади...
А громади, вони також, вони мають по такому самому методу працювати.
Так, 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 так.
Шановні колеги, у вас є питання до Анжели Анатоліївни?
Я не маю, думаю, що більш детальні питання буде Анжела Анатоліївна відповідати на сесії, тому хай пройде комісія спокійно.
Добре.
Тому пропонується інформацію взяти до відома і погодитись з запропонованим проектом рішення цього питання і рекомендувати до розгляду на сесії обласної ради. Хто за таке рішення, прошу голосувати. За такий висновок? Дякую, одноголосно. Анжела Анатоліївна, може ви ще залишитеся з нами на одне питання останнє, якщо можна.
Що я залишу?
Добре, дякую.
Да, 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 я тільки вийду, переговорю по телефону.
Да, дякую.
Дякую. Переходимо до розгляду другого питання про стан виконання у дві тисячі двадцять четвертому році програми підтримки органів місцевого самоврядування Чернівецької області на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. Ми запросили пана Дунаєвського. Е, прошу вас ознайомити нас, пане Петре.
Да, всім, всім доброго дня.
Доброго дня.
Е, е, Отже, м, в квітні, е, третього квітня двадцять четвертого року була прийнята програма підтримки органів місцевого самоврядування Чернівецької області на двадцять четвертий — двадцять третій роки. Е, Метою цієї програми було е, забезпечення заходів, формування заходів, спрямованих на підтримку виконавчих органів, е, органів сільських, селищних, міських рад, та, а також районних рад при виконанні ними власних та делегованих повноважень. Е, В цілому за двадцять четвертий рік було профінансовано два заходи програми. Е, е, Обсяг коштів, який передбачався в рамках програми, шість мільйонів двісті тисяч, профінансовано два заходи на суму п'ять мільйонів сімсот п'ятдесят дев'ять тисяч дев'ятсот гривень. Зокрема, було профінансовані наступні два заходи. Це забезпечення належного функціонування бюджетних установ сільських, селищних, міських рад з низьким рівнем фінансової спроможності та виконавчих апаратів районних рад на загальну суму п'ять мільйонів чотириста тисяч. Зокрема, е, було профінансовано три територіальні громади, і це гірські тери-, територіальні громади, е, оскільки в минулому, в двадцять четвертому році, е, ну, взагалі ці громади вони є, скажімо так, е, фінансово недостатньо спроможні і виникла була потреба їх підтримати е, щодо, з метою забезпечення виплати відповідних і заробітних плат органам, працівникам цих сільських рад і оплату комунальних послуг. Е, Отже, таку допомогу від обласного бюджету отримала Конятинська територіальна громада на суму півтора мільйона, Усть-Путильська так, так само півтора мільйона і Селятинська територіальна громада так само півтора мільйона. Також було підтримано три е, районні ради наші, це Черні-, на суму дев'ятсот тисяч, е, зокрема Чернівецька районна рада чотириста тисяч отримала, Дністровська двісті п'ятдесят і Вижницька теж двісті п'ятдесят. Ем, як ви знаєте, потім на- наприкінці минулого року вже е, підтримував, е, була надана суттєва підтримка з державного бюджету, була отримана відповідна субвенція з державного бюджету, то, е, тому що ця допомога була надана ще в середині року, а вже під кінець року, щоб вирівняти їхню спроможність, то вже були залучені кошти державного бюджету, в грудні місяці ці кошти надійшли. І другий захід, який був підтриманий в рамках цієї програми, це забезпечення організаційного адміністративного супроводу діяльності Чернівецького регіонального офісу Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Е, Зокрема, е, ми профінансували на суму триста п'ятдесят дев'ять тисяч дев'ятсот гривень. Ем, е, У нас проводився дванадцятого квітня в Чернівецькому національному, національному університеті проводився великий захід за участю президента України, прем'єр-міністра України. Відбувалося загальноукраїнське засідання Конгресу.
І, е, тобто ми, як е, приймаюча сторона, в принципі, мали там певні е, вид- вид- видатки для забезпечення якісного проведення цього заходу. Е, По фінансуванню у мене, в принципі, коротко все.
В основному допомога пішла на гірські райони. В основному фінансування.
Да, да, да. Ну, так, по громадах саме так, да. чотири з половиною мільйони.
Найбільше.
Найбільше, так.
Шановні колеги, є питання до пана Валентина?
Е, Я думаю, що аналогічно буде з бюджетом. Дай Бог, щоб легшало.
Тому пропонується інформацію беремо до відома. Е, погоджуємося з запропонованим проектом рішення цього питання, спрямувати розгляду на сесію обласної ради. Хто за таке висновок, прошу голосувати. Дякую.
Мгм. Дякую.
Одноголосно. Так, переходимо до розгляду третього, третього питання.
Я можу вийти, так? Бо там бюджетна комісія.
Да, дякую вам. Дякую вам. Да, дякую.
Дякую, до побачення.
Третє питання про розгляд звернення Вижницької районної ради від шостого жовтня двадцять п'ятого року щодо нагородження почесною відзнакою за заслуги перед Буковиною працівників Вижницького фахового коледжу мистецтв та дизайну імені Шкрібляка. До нас зверну-, звернулася Вижницька районна рада, яка просить нагородити е, так, Гаврилюка Романа Миколайовича, директора Вижницького фахового коледжу мистецтва дизайну імені Шкрібляка, заслуженого діяча мистецтв, да, да, нічого. Богдана і Богдан Ярославу Василівну, зберігача фондів та завідувачку музею дипломних та курсових робіт Вижницького фахового коледжу. Значить, е, да-да, я дивлюся тут. У вас є матеріали, так?
Да, але вони дуже поганої якості. Ну, на жаль, воно таке надіслали на пошту і більше не надходили ніяких краще.
Е, колеги, будемо за кожного окремо голосувати чи е, заразом, так? Тому хто за те, щоб ставити до нагороди за заслуги перед Буковиною Гаврилюка Романа Миколайовича та Богдан Ярославу Васильівну, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Так. Переходимо до розгляду четвертого питання. Значить, до нас на комісію вступила службова записка від Миколи Ярославовича Борця, керуючого справами. Я читаю цю, чи, чи достатньо?
Мгм.
Є Микола Ярославович, то
Ну, суть питання. Є і записка, але я тут дуже коротко виконано, тому я теж викладу суть питання. Що відділом юридичної та кадрової роботи виконавчого апарату обласної ради е, був підготовлені матеріали адміністративного позову щодо спору між Чернівецькою обласною радою і обласною адміністрацією на предмет того, якщо коротко, щоб обласна рада розглядала бюджетні питання. Бюджет і так далі. Сам адміністративний позов був е, оформлений дев'ятого нуль дев'ятого, тобто він підписаний був головою Олексієм Сергійовичем Бойко, зареєстрований в встановленому порядку і е, його до суду, і його подання до суду було проанонсовано на офіційній сторінці Facebook. Проте, щоб е, цей позов пройшов і так далі, повинна бути спочатку сплата. Тобто не здійснено цього позову через, через електронну систему, бо е, на вказану дату не був ще, е, не було документів підтвердження, що сплачено судовий збір. Це за рахунок того, що казначейство все-таки воно не працює так, отак по хвилинам ми дали, йому треба там день, два, три. Тільки дванадцятого числа е, було вже підтверджено казначейством, що судовий збір пройшов. Але дванадцятого числа вже електронні ключі голови вони не працювали. Тобто станом вже на дванадцяте число, після сесії одинадцятої, які відбулися, ви всі пам'ятаєте, е, вже позов за підписом е, Олексія Сергійовича він не проходив. Тому, е, і враховуючи, тому перший заступник голови обласної ради е, вважає, що обласна рада як суб'єкт владних повноважень зобов'язана подавати процесуальні документи до суду виключне, виключне як колегіальний орган. Тому він вирішив, ми було вирішено спрямувати це питання до, на розгляд вашої комісії, щоб ви змогли дати якусь колегіальну відповідь, комісійну відповідь на це питання. Ви зрозуміли, так?
Так.
От суть позову.
Е, я тому попросила залишитися Анжелу Анатоліївну як
Як спеціаліста.
фахівця і такого серйозного фахівця цих питань, тому хотіла би почути думку Анжели Анатоліївни для того, щоб ми з вами могли прийняти рішення.
Анжела Анатоліївна, ви почули, яка є проблема у нас, тому трошки нас е, ознайомте, що відбувається в Україні,
Дивіться, да, шановні депутати, ну, це не перший рік піднімається це питання, да, про те, щоб ну, розгляд бюджету винести в сесійну залу. Я вже неодноразово про це говорила, ми давали відповідь офіційну з цього приводу. Після внесення змін до постанови Кабінету міністрів двісті п'ятдесят два, яка каже, що бюджет приймає, затверджується обласною державною адміністрацією, вона не трактує, що може затверджуватися, чи е, там пряма норма затверджується обласною державною адміністрацією. Е, як тільки будуть внесені зміни до цієї постанови, ми готові подавати е, проект рішення про затвердження обласного бюджету на сесію обласної ради. Але на сьогодні діє норма цієї постанови, і ми її змушені виконувати. Ми її змушені, змушені виконувати, і е, інакше, ну, якби не може бути.
Я можу тут записати, що воно.
Да? Е, десь в минулому році, наприкінці минулого року, е, була в мене така таблиця, е, яку ми збирали по всій Україні, як затверджуються е, бюджети в інших е, областях.
бюджети в інших.
Всі обласні бюджети затверджуються розпорядженням е, голови обласної військової адміністрації, крім Івано-Франківського обласного бюджету. Я не можу відповідати, ну, ми не можемо відповідати, чому Івано-Франківський обласний бюджет приймається рішенням сесії всупереч постанові двісті п'ятдесят два. Це нехай оцінку дають ті, хто має давати оцінку про, про дотримання норм чинного законодавства.
Але зважаючи на це, так як наша, наприклад, обласна рада, сесія не збиралася цілий рік, то що мало?
Ну,
Мав бути колапс в області, скоріше всього.
я хочу зазначити, що ми в цьому році майже кожен місяць вносили зміни до обласного бюджету. То якісь приходять субвенції з державного бюджету, то необхідно перерозподілити субвенцію між територіальними громадами, то в головних розпорядниках якісь виникають певні проблеми, які необхідно терміново вирішувати. І у нас вже цього року є порядка восьми розпоряджень про внесення змін до обласного бюджету.
Да, ну, звичайно, це зважаючи на ці всі обставини, ну, якщо ще почала обласна рада судитися з адміністрацією, то, напевно, в області був би колапс.
Я, я тут теж ще візьму слово і скажу, що е, взагалі дана заява матиме наслідком дестабілізацію ситуації в області взагалі.
Так.
Це по-перше. По-друге, по-друге, це продовжуватиме і надалі, давайте так говорити відверто, протистояння між самоврядуванням і виконавчою владою, що це аж ніяк недопустимо.
І е, взагалі е, ця позовна заява тягне за собою зрив ухвалення бюджету, <laughs> що матиме наслідком взагалі блокування діяльності області. Тому, як на мене, це... Ну, а, ну да.
Ну, і- але я не розумію, що, що, що суд має розглядати.
Я теж не розумію.
Е, правомірність постанови уряду чи е, правомірність дії обласної державної адміністрації в контексті е, нормативно-правових документів.
Ну, це працює скоріше як продовження конфлікту працювало би. Цей, це би спрацювало. Але зважаючи на те, що відбулися зміни у нас, тому, тому і Микола Ярославович е, це зробив доповідну записку, написав, так?
Дивіться, е,
Тому ми
що кажу?
маємо якийсь зробити висновок.
А, ще ні.
Да. Ну, те, що ми інформацію маємо взяти до відома, це
А, я сказала.
Однозначно, так.
так.
Ну, е, дивіться, у нас, е, ну, яке вже там сьогодні, у нас немає, не, не, за дві тисячі двадцять третій рік не затверджений звіт про обласний бюджет на, за дві тисячі двадцять третій рік.
Так.
Рішення абсолютно ніяке не прийнято. За дві тисячі двадцять четвертий рік, ну, може, можливо, зараз у, на цій сесії буде затвердження, затвердження цього звіту.
Коли вже треба прийняти бюджет двадцять п'ятий.
У нас немає жодного документа про, ну, я кажу, за, за дві тисячі двадцять третій рік. Ми десь писали е, запит на Мінфін, ну, е, що нам робити в такому випадку, якщо ми не маємо ніякого документу? Ми подали на обласну раду, обласни, обласна рада нам не дала ні затвердити, ні відхилити, ні взяти до відома, ні, ну, ну, абсолютно немає ніякого документу. Ну, ну, це неправильно, бо написано обласна е, рада затверджує звіт про обласний бюджет. Звіт про обласний бюджет – це казначейський звіт, це те, що вже проведено. Це, це не те, що я хочу затверджую, не хочу, не затверджую, хочу, щось роблю, там не знаю що.
Ви працюєте згідно чинного законодавства, все.
Ну, це відповідно до чинного законодавства.
Так, шановні колеги, нам треба... Ем...
Я можу йти?
Да, дякуємо вам дуже. Дякуємо вам за інформацію, за консультацію. Анжела Анатоліївна.
Побачимо.
Тому ми повинні прийняти з вами висновок по цьому питанню.
Ну,
Інформацію ми беремо до відома, так?
так.
Так.
І можемо використати цю інформацію, яку нам надала пані Анжела щодо того, як законодавство постанова, да, де у постанові, як воно зазначено, де, по яким приймається бюджет.
Як це? Так, тоді Враховуючи, що відповідно до пункту п'ять частини два статті п'ятнадцять Закону України про правовий режим воєнного стану до повноважень обласних військових адміністрацій належить складання та затвердження місцевого бюджету, внесення змін до нього, забезпечення виконання бюджету, беручи до уваги абзац четвертий підпункт два пункту двадцять другого розділу шостого «Прикінцеві та перехідні положення Бюджетного кодексу України», підпункт один пункту першого постанови Кабінету Міністрів України від одинадцятого березня двадцять другого року деякі питання формування та виконання місцевих бюджетів у період воєнного стану, ну, ми повинні вважати недоцільним подання цього адміністративного позову про визнання дій протиправними і зобов'язання утриматися від вчинення певних дій, встановлення відсутності компетенцій, повноважень у суб'єкта владних повноважень. Е, що б ви ще до цього?
Я б сюди додала, що все-таки ця дана позовна заява матиме наслідком дестабілізацію ситуації в області, те, що я озвучила. Я би хотіла це додати, і все-таки, ну, про протистояння я не знаю, чи це, але перше я би точно додала. Що дана позовна заява матиме дестабілізацію, матиме наслідком дестабілізацію ситуації в області.
Добре, тоді приймаємо, беремо до відома і приймаємо такий висновок. Інна Михайлівна ще
Або все-таки,
Давай допрацюємо,
сформулює.
да,
узгодимо
Да.
да, або все-таки і додати, що це дійсно є продовження протистояння між самоврядуванням і виконавчою владою.
і.
Теж сюди добавте. Це по-друге. То, що, то, що я озвучувала, можете перемотати, якщо можна.
Угу.
І ще щодо, е, ну, що матиме наслідком щодо неухвалення бюджету. Тож, ну, те, що я сказала, якщо можна, перемотайте, бо я вже...
Да-да. Там ж диктофон пише.
Просто скин, да, диктофон є, перемотайте, а ми ще висновок подивимося тоді, саме гарно.
Да, я, я все так.
Так, шановні колеги, пропонується такий висновок, ми його ще трошечки е, е, допрацюємо.
Угу. Допрацюємо.
І хто за такий висновок по даному питанню, прошу голосувати. Дякую одноголосно. На цьому засідання комісії закінчено. Всім дякую за роботу маленьким дівчатам.
Дякую.